Анатолій Кирилович, я б хотів, щоб ви короткий огляд стану справ зараз в українській енергетиці дали. І що можна було б зробити для покращення її роботи, так скажемо.
Ворог, злочинний російський агресор, цілеспрямовано робить спроби руйнувати нашу житлову, транспортну, виробничу, енергетичну інфраструктуру. І це, безумовно, злочин, який по своїм масштабам не має аналогів з Другої світової війни. Особливо це стосується енергетичної інфраструктури. І за період атак на енергетичну інфраструктуру України ми втратили біля 50% наших генеруючих потужностей. Якщо конкретно по цифрам, то це було десь порядка 18 гігават. Зараз в нашому розпорядженню 9-10. І тільки завдяки, в тому числі, височайшому професіоналізму наших енергетиків, всіх, хто має відношення до енергоінфраструктури, в стислі терміни проводяться ремонти, капітальні, обладнання тощо. Багато об'єктів електричної структури вже відчули і в другий, і в третій раз такі прильоти і таку руйнацію. Зруйновано біля 90% теплоенергетики, значна частина гідроенергетики, починаючи з Каховського, Дніпровського каскадів. І, що дуже серйозно, це величезний іспит для нашої енергетичної інфраструктури, що зруйновані регулюючі потужності. Бо наша енергосистема має дуже такий серйозний чинник, як висока питома вага електроенергії, яка виробляється на атомних станціях. Запорозька атомна станція, сама велика в Європі, 6 атомних блоків, окупована агресором і, по суті, не подає електричну енергію в нашу енергосистему. У нас залишилося 9 енергоблоків атомних станцій, Рівно, Хмельницьк, Південноукраїнськ. І ці 9 блоків є основою нашої енергетичної безпеки, особливо в осінньо-зимовий період.
Дуже важливо мати чіткий план дій, і він в відповідному напрямку задіяний, але ми впевнені, це питання розглядалося неодноразово на антикризовому штабі стійкості економіки в умовах війни. Необхідно цю роботу значно підсилити. В першу чергу для нас дуже важливо це ті заходи, які повинні підсилити протиповітряну оборону стратегічних об'єктів нашої енергоструктури. Особливо підстанції, які передають електричну енергію для споживачів в енергосистемі України, яка виробляється на атомних блоках. Це перше. Я, з вашого дозволу, не буду називати параметри, географію і так далі. Дуже важливо в тому числі мати серйозний запас обладнання з тим, щоб оперативно в стислі терміни відновити діяльність, роботу тих енергетичних об'єктів енергосистеми України, які попали під удар агресора. Це повинна бути дуже чітка система взаємодії як структур влади, так і наших виконавців, починаючи з Укренерго, Гідроенерго і так далі, так далі. Другий напрям, який комплексно повинен бути взаємопов'язаний з першим, з безпекою об'єктів енергосистеми, це, безумовно, створення умов надійного імпорту з європейської енергетичної системи. З часткою європейської енергосистеми ми працюємо в паралельному режимі. І необхідно не тільки забезпечувати надійність імпорту електричної енергії, але й збільшувати можливість з точки зору імпорту з європейських енергосистем. Сьогодні ця потужність дає нам технічну можливість імпортувати біля 1,7-2 гігавата. Є згода європейських партнерів підвищити обсяг імпорту. Нам необхідно виконати цілу низку технічних завдань і збільшувати пропускну спроможність імпорту електричної енергії від наших союзників в Європейському Союзі. Другий напрямок також має відношення до необхідності серйозних комплексних дій, які стосуються чітких графіків. І це дуже важливо, щоб було розуміння, що є аварійний режим, де вже працює автоматика з тим, щоб зберегти енергосистему, а є планові завдання з точки зору стабільності енергосистеми і тих обмежень, які плануються заздалегідь. Це повинно бути взаємопов'язано в першу чергу з об'єктами критичної інфраструктури, в тому числі які забезпечують медичні, комунальні послуги, інші. Це повинно бути чітко взаємопов'язано з структурою, специфікою виробництва, в тому числі непреривного виробництва, починаючи з металургії, хімічних галузей, де йдуть непреривні технологічні процеси. Це все повинно бути дуже комплексно взаємопов'язано, тактика, стратегію дій на місцевому рівні, за участю бізнесу, промисловців, місцевої влади, енергетиків. І головне – це дії по принципу, як кажуть в медицині, не нашкодь, з тим, щоб забезпечити максимально прогнозований розвиток подій. І в цьому контексті, з точки зору стабільності, надійності енергосистеми, звісно ж, дуже серйозне значення мають відновлені джерела електричної енергії. Це вітрова, сонячна, інші. Хоча вони мають свою специфіку, і зараз ми якраз працюємо над такими адресними проєктами використання відновлених джерел, включаючи сонячне і вітрова, з тим, щоб максимально забезпечити, скоординувати таку генерацію з параметрами нашої енергосистеми і локальними завданнями, які необхідно вирішувати в об'єднаних територіальних громадах, місцевих органах самоврядування тощо. Це супроводжується в тому числі завданням підвищувати напрямок розподіленої генерації з тим, щоб максимально диверсифікувати джерела генерації і таким чином підвищити рівень їх безпеки. Це також має в своїй основі виконання цих завдань дуже чітку роботу всіх структур, які мають до цього відношення і несуть відповідальність. Наприклад, будь-який об'єкт тої ж розподіленої генерації – це окремий проєкт, який він повинен передбачати оптимальну установку, монтаж, Наявність фахівців, які спроможні обслуговувати, а у нас великий дефіцит таких фахівців, особливо на місцевому рівні, тобто необхідно готувати їх необхідну підготовку, формувати всі умови підготовки кваліфікованого персоналу, який буде обслуговувати всі ці об'єкти розподіленої генерації. Необхідно подумати про фонд заробітної плати, про комплектацію, ремонт і так далі. І зараз нас дуже турбує те, що, на жаль, після того, як виникли ці і загострилися проблеми, за рахунок підтримки всього світу в Україні було імпортовано сотні єдиниць такого обладнання, і до останніх періодів значна частина була на складах, бо не була організована та чітка робота по їх введенню в експлуатацію, монтажу, обслуговуванню і так далі. І на це необхідно звернути увагу, в тому числі Раді національної безпеки і оборони з точки зору енергетичної безпеки в цілому. І тільки так, ми вважаємо, в комплексі можна вирішувати ці проблеми. Дуже важлива соціальна складова, яка має пряме відношення до забезпечення енергоресурсів, а це і тепло, постачання і багато іншого. Це та тарифна політика, яка сьогодні реалізується державою. Тут, як ніколи, повинен бути дуже високий рівень відповідальності, бо, скажімо прямо, платоспроможність наших громадян має тенденцію до зниження. І навіть той факт, що на сьогоднішній день збільшуються тарифи для населення, збільшуються тарифи для промисловості, без, на жаль, глибокого техніко-економічного обґрунтування соціальних, економічних наслідків, це не той шлях. Бо у всьому світі діє чіткий закон. Платоспроможний попит. Він є основним стимулом для виробництва товарів, послуг, включаючи електричну, теплову енергію. І якщо тільки тарифна політика порушує цей баланс, тобто збільшуються тарифи, а платоспроможний попит, платоспроможність людей, підприємств не значно нижчі, ніж рівень тарифів, то на виході криза платежів, На виході загострення соціальної, суспільної атмосфери в державі, на виході це поглиблення проблеми бідності, недоступності людей до продуктів харчування, медичних, транспортних послуг тощо. І в цих умовах, я впевнений, відповідальність з точки зору тарифної політики повинна бути як ніколи велика. І, безумовно, до цього можна додати жорстку протидію, в тому числі корупційним явищам, які, на жаль, є в тому числі в фінансовій системі, яка є в енергетичній галузі. І, наприклад, коли ми бачимо такі приклади, <laughs> коли в умовах війни, дефіциту ресурсів, ми починаємо корупційну метушню навколо нових блоків атомних станцій, які в самому кращому випадку будуть запущені в експлуатацію через 8-10 років, коли в реальному режимі часу у нас величезний дефіцит ресурсів, це не той шлях. І ми розуміємо, що навколо цього знову ж дуже непрозора ситуація з точки зору корупційних схем і використання цих ресурсів не в інтересах людей, наших і нашої держави. От таким чином, я впевнений, об'єднуючи всі зусилля, можна пройти осінньо-зимовий період 24-25 років без якихось незворотних великих втрат. І це наше спільне завдання. І я впевнений, що це повинно знову ж бути часткою знову ж консолідації зусиль, розуміння наших людей, що ми сьогодні захищаємо справедливу державу, і це дуже важливе завдання. І, безумовно, це повинно спиратися на деполітизовані, високопрофесійні системні заходи з величезним рівнем відповідальності тих, хто виконує ці завдання, маючи на увазі відповідальність, в тому числі з урахуванням специфіки воєнного стану. І тільки так можна мінімізувати всі ризики і те, що коїть злочинний агресор російський проти наших людей, проти нашої держави.